Ви дивитеся Суспільне Житомир. Підписуйтеся на Суспільне Житомир у соцмережах.
Щороку 8 березня у світі відзначають Міжнародний день боротьби за права жінок. У пострадянських країнах цей день часто вважають святом весни і краси. Чи справді 8 березня є святом весни? Яка історія цього дня та як вітали з Міжнародним днем за права жінок на Житомирщині у минулі два десятиліття? Дивіться в цьому випуску програми «Тиждень Житомир». У студії для вас працює Надія Назарук. Вітаю!
Здоров'я, благополуччя вам і вашим родинам на многие благие літа. І святом 8 березня, святом весни!
Зі святом весни, краси та ніжності щороку вітають жінок в Україні 8 березня. Дата, яку першочергово закладали для привернення уваги до прав жінок, після Другої світової війни на території Радянського Союзу змінила свій контекст та риторику. Про це Суспільному розповіла гендерна експертка Наталія Тарасенко. З її слів, 8 березня є знаковим для жіноцтва, оскільки саме цього дня в 1857 році відбувся один із протестів за права жінок – страйк працівниць у Нью-Йорку. Однак жінки у Сполучених Штатах Америки, зокрема, вибороли базові права приблизно в 1920 році, розповіла експертка.
Багатотисячний такий страйк жінок, працівниць ткацьких фабрик, які вимагали скорочення робочого дня тривалості, оскільки тоді він був 16 годин. Вони хотіли, щоб це був 10-годинний хоча б робочий день. Крім того, вони вимагали рівної оплати праці з чоловіками і вимагали мати можливості голосувати, тобто мати право голосу на виборах. Але на той час цей мітинг не увінчався успіхом, і він був розігнаний поліцією. Але насправді з кожним роком протести вони посилювалися. В 1910 році, скажімо, на конференції в Копенгагені з ініціативи типу Клари Цеткін, яка вважалася німецькою соціал-демократкою, вона запропонувала визнати типу 8 березня як дату, яка би, як день, в який би приверталася увага до питання прав жінок і боротьби за ці права. Але насправді події, які передували цьому, було дуже багато.
Після великих втрат населення в Другій світовій війні у Радянському Союзі змінилася риторика щодо вшанування 8 березня. Якщо раніше в привітаннях використовували образ робітниць, то в цей період соціальну роль жінки почали визначати інакше.
Все більше перетворювались на те, що жінок заохочували народжувати дітей, оскільки великі були втрати, да, і демографія була з низькими показниками. Починаючи десь з 1970-х років, ми вже можемо відстежувати, як змінювалися картинки привітальні, як з'являлися конвалії, мімози, тюльпани і все інше. І фактично навіть зміст того, як вітали жінок в цей день на підприємствах і в сім'ї, перетворилося на те, що це був чи не єдиний день, в який жінки, навіть якщо це був вихідний день, бо в 1965 році, да, було проголосовано, скажімо, відзначення як вихідного дня в радянській Україні 8 березня. І, скажімо, це був день, коли жінки, типу, цілий день готували, прибирали, чекали гостей за квіточку тюльпана і за повагу. І, в принципі, ну, скажімо, були знівельовані контексти.
Кореспонденти Суспільного запитали в житомирян, як вони ставляться до 8 березня і чи святкують цей день.
Я згодна з тим, що це день боротьби за права, але все ж таки це день нас, це день жінок, це свято, коли потрібно привітати свою маму, бабусю та усіх своїх рідних.
Для мене це жіночий день, там, де чоловіки проявляють свою любов, турботу до жінок.
От коли кажуть, що це день боротьби за права жінок?
Чесно, ні разу таки не чула.
Як ви вітаєте свою дівчину, дружину?
Цвіточки, шоколадка.
Дуже подобається це свято. Свято весни.
Свято весни чи все-таки права жінок?
Все-таки права жінок трошки мають більше популярності.
Все-таки права жінок теж.
Ми також знайшли архівні матеріали, в яких місцеві жителі розповідають про своє бачення місця жінки в суспільстві.
Для мене найважливіше, щоб сьогодні жінка мала всі можливості для самореалізації, щоб її не розглядали тільки як добру хатню господиню, як тільки як берегиню, а розглядали її як суперділову жінку, яка може зробити власну кар'єру, яка працює не гірше за чоловіків, але має свій контекст цієї роботи.
Яке призначення жінки сьогодні? Мами, бабусі?
Нести добро в світ.
Вона повинна бути добра, ласкова. І хазяйка должна бути. Вот це саме головне жінки.
Головне, щоб борщ вміла варити.
Зараз за красотою сильно не погонишся.
Ми, мужики, шкрабаємось, шкрабаємось, а потім жінкам віддаємо, і вони витягують цього воза <laughs> із того болота.
За словами Наталії Тарасенко, проявити повагу до жінок 8 березня можна не лише квітами.
По-іншому вітати і дякувати жінкам, проявляючи свою повагу. Да? Це про те, щоб відзначати їх важливий внесок в розвиток чи то підприємства, чи загалом якоїсь сфери галузі, якщо мова йде про роботу. Це про справді подяку, про те, щоб запитати, чого вам ще недостатньо, які ми можемо створити для вас, можливо, кращі умови праці на нашому підприємстві, для того, щоб ви могли поєднувати вашу професійну діяльність І виховання дітей чи утримання ваших старших родичів. Да? Якщо говоримо про Україну, про український контекст, ми сьогодні маємо пам'ятати і згадувати про тих жінок, які залишаються в місцях позбавлення волі, в катівнях, на окупованих територіях, про тих жінок, які тут і на фронті, і про тих, які в умовному тилу, але сьогодні турбуються і працюють, і турбуються про своїх ближніх, і про дітей.
А зараз короткий огляд подій тижня. Фінальна гра розіграшу Кубка України з футболу сезону 2024-2025 відбудеться на центральному стадіоні у Житомирі. Таке рішення у вівторок, 4 березня, прийняли на засіданні виконавчого комітету Української асоціації футболу. Центральний стадіон Житомира наразі вміщує 5928 людей. Там планують добудувати ще одну трибуну, яка вміщуватиме 2,5 тисячі глядачів. Про це Суспільному розповів Володимир Загурський, директор футбольного клубу «Полісся». За його словами, загальна кількість глядачів, які зможуть дивитися матчі, сидячи, становитиме понад 8 тисяч. Це одна з умов для проведення на центральному стадіоні офіційних міжнародних матчів. Гроші з обласного бюджету на це не витрачатимуть.
Зараз всі абсолютно гроші, це інвестор будує за свої кошти все футбольний клуб «Полісся», виступає платником.
На Житомирщині фахівці вибухотехнічної служби поліції виявили в полі кілька нерозірваних бойових частин російських дронів та касетні елементи. Їх успішно знешкодили. Про це Суспільному розповіла Івана Сілецька, пресофіцерка Головного управління Нацполіції в Житомирській області. З її слів, фахівці вибухотехнічної служби поліції Житомирської області знайшли вибухонебезпечні предмети під час обстеження місця падіння уламків ракет і безпілотників після нещодавніх обстрілів України армією РФ. Серед знахідок – нездетонована бойова частина БПЛА типу «Герань-2». 5 березня у Житомирі у будівлі магістрату презентували 25 нових весільних суконь для військовослужбовиць та наречених військових із Житомирщини. У межах акції «Кохання, що перемагає війну» її можуть отримати молоді пари, де хтось із наречених служить у війську. Весільне вбрання надійшло від закордонних благодійників. Про це Суспільному розповіла Олеся Морозова, голова благодійної організації «Український фонд благодійництва». Світлана Садовська, начальниця відділу державної реєстрації актів цивільного стану у Житомирській області, розповіла, що із 6 березня військовослужбовцям, які хочуть укласти шлюб і подаватимуть заявку на реєстрацію, пропонуватимуть обрати весільну сукню у подарунок.
Збитків на майже 215 мільйонів 500 тисяч гривень завдано довкіллю внаслідок атаки армії РФ на господарські об'єкти в Житомирській області 25 лютого 2025 року. Про це 4 березня повідомила Державна екологічна інспекція Поліського округу. У повідомленні йдеться, що матеріали з результатами обрахування розміру шкоди передали до правоохоронних структур, органів прокуратури для внесення інформації до реєстру військових злочинів, вчинених Росією проти довкілля, та формування механізму отримання репарацій з країни-агресора. На цьому все. Дякую, що залишаєтесь з нами. Цю програму підготувала вся команда «Суспільне Житомир». У студії для вас працювала Надія Назарук. До нових зустрічей!